Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Голкіпер мадридського Реалу і збірної України з футболу Андрій Лунін приєднався до збору на FPV-дрони для 53-ї бригади імені Мономаха на Авдіївському напрямку. Він спочатку задонатив 25 тисяч гривень, а потім ще 15 тисяч 400. Гравці збірної України, які наразі грають за кордоном, Олександр Зінченко, Артем Довбик, Сергій Кривцов, Роман Яремчук, Анатолій Трубін, Віталій Миколенко, Сергій Сидорчук, Віктор Циганков, Руслан Маліновський та Ілля Забарний долучилися до щомісячної підтримки 12 родин загиблих фанатів. Вони стали прикладом для багатьох інших спортсменів, і ми віримо, що йому наслідуватимуть все більше українських футболістів. Ми щиро вдячні нашим легіонерам за допомогу та підтримку, за те, що нам пам'ятають тих, хто раніше вболівав за них на трибунах, а зараз віддав своє життя за Україну. Ми одна велика футбольна родина, йдеться у заяві фонду «Трибуна героїв». Представниця Дніпропетровщини Анастасія Осняч-Шустова здобула срібну медаль на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, що стало першим досягненням нашої спортсменки на змаганнях такого рівня серед дорослих на турнірі. Вона провела 4 поєдинки і лише у фіналі поступилася володарці олімпійської бронзи Ясемін Адар з Туреччини. Інший повпред нашого регіону Єлизавета Литвиненко стала бронзовим призером міжнародного турніру з дзюдо світової серії «Grand Slam», який завершився в столиці Азербайджану Баку і зібрав 400 спортсменів 63 країн світу. На шляху до нагороди вона провела 4 сутички, 3 з яких виграла чистими перемогами іпон. Це і перша міжнародна медаль у новому сезоні і перша в кар'єрі з престижних турнірів Великого шолому. Людмила Кіченок з Дніпра разом з Оленою Остапенко з Латвії з перемоги у двох сетах 7-6, 6-3 над Аранчу Рус з Нідерландів та китаянкою Ван Сіньюй стартували у парному розряді тенісного турніру WTA 1000 у Дубаї. Звітна звитяга стала для них 10-ю спільною цього року за 12 зіграних матчів. Їхніми наступними суперницями стануть Аліша Паркс, Сполучені Штати Америки, та Сюй Іфань, Китай. Баскетболісти Дніпра святкували успіх 117-77 у дограванні матчу, який розпочався ще на початку листопада минулого року. Його не було завершено через повітряну тривогу. Господарі трохи просіли у захисті в другій чверті, але коли згодом додали у цьому компоненті, то різниця у рахунку почала стрімко збільшуватися. Загалом у зустрічі було встановлено кілька рекордів. Так, Горобченко віддав 17 асистів, що є кращим показником сезону і повторенням рекорду Суперліги з 2009 року.
Стільки ж віддавали свого часу Ріккі Мінард та Джерал Блессінгейм. 117 набраних пунктів – кращий показник сезону по очках у матчі у Дніпра. У цьому чемпіонаті вже три поєдинки зі 100 плюс набраними очками на сам кінець. Підопічні Володимира Коваля не знають гіркоти поразок у всіх 24 проведених матчах і одноосібно очолюють турнірну таблицю чемпіонату Суперліги України. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея» вийшла до фіналу чотирьох Кубка України з баскетболу. Спочатку в 1/8 фіналу слобожанці на паркеті власного спортивного комплексу у непростому поєдинку тільки під його завершення 84-76 вони дотисли миколаївський «Нікобаскет». Парадокс, але куди спокійніше, навіть надпереконливо 88-44 вони у чвертьфіналі здолали сьому команду турнірної таблиці Суперліги Львівську політехніку Галичину. Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку серед 23 команд-учасниць чемпіонату України з легкої атлетики в приміщенні серед юніорів, який завершився у Києві. Володарями чотирьох золотих нагород стали вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Альона Час у потрійному стрибку, а також Олександр Комісаренко з бігу на 60 метрів, Богдан Бурхович з бігу на 800 метрів і Аліна Кишкіна з бігу на 60 метрів з бар'єрами. Така ж кількість у нас і срібних медалей. Дві в активі Артема Ляшенка, біг на дистанціях 800 і 1500 метрів. Ще дві відзнаки подібного гатунку зі штовхання ядра у Данила Батарчука та Марії Пономаренко. Бронзовим призером у цій дисципліні стала Карина Авраменко, а Максим Кобрін зі спортивної ходьби на 5 кілометрів. Також друге загальнокомандне місце і 19 нагород у представників Дніпропетровщини на зимовому чемпіонаті України з легкоатлетичних метань серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків, де за перемогу боролися 292 спортсмени з 20 областей України та міста Києва. 5 медалей у різних вікових категоріях здобули метальники диску Руслан Валітов, Карина Авраменко, Данило Батарчук, Юлія Маркова і Катерина Цоцко. Чемпіонами стали також Тальяна Ковальчук з метання молоту і вихованка третьої з ДЮСШ Дніпровської міської ради Мелана Корнєєва з метання спису. Відразу 5 срібних відзнак, знову ж таки, у дискоболів Світлани Сорочук, Анастасії Манко, Єгора Лапи, Олексія Денисова і Марії Романець. Другими у метанні молота фінішували Анастасія Курошева, Антон Лапко і Микита Брагінець. Бронзовими призерами завершили змагання метальники диску Марія Пономаренко, Карім Кравченко, Дар'я Бітмарчук. Анастасія Булаєнко була третьою серед молотобійниць. Вітчизняний футбол Дніпропетровської області, зокрема, зазнав непоправної втрати. На 74-му році після важкої хвороби пішов з життя заслужений тренер України Григорій Тихонович Варжеленко, прізвище якого нерозривно пов'язане з містом Нікополем де він спочатку відбувся як гравець, а потім і маститий наставник, якого на сьогодні не безпідставно уособлюють і ставлять в один ряд з легендарними фахівцями Володимиром Ємцем та Геннадієм Жиздиком. Вітчизняний футбол і Дніпропетровської області, зокрема, зазнав непоправної втрати. На 74-му році після важкої тривалої хвороби пішов з життя заслужений тренер України Григорій Тихонович Варжеленко, прізвище якого нерозривно пов'язане з містом Нікополем, де він спочатку відбувся як гравець, а потім як і маститий наставник, якого на сьогодні небезпідставно уособлюють і ставлять в один ряд з легендарними фахівцями Володимиром Ємцем та Геннадієм Жиздиком, які свого часу привели Дніпропетровський Дніпро до завоювання перших в історії команди золотих нагород чемпіонів Радянського Союзу. За свою тренерську кар'єру Григорій Тихонович виховав гарну низку вправних виконавців, найвідоміші з яких Павло Яковенко, Микола Кудрицький, Дмитро Топчіїв, Сергій Художилов та багато інших, кожен з яких залишив яскравий слід в історії гри мільйонів.
Ми запам'ятаємо як світлу людину, яка горіла футболом. Футбол – це було його життя. І стільки, як він зробив для дитячого футболу Нікополя, для дорослого, професійного футболу, то в Нікополі, ну, крім Ємця і Жиздика, більше ніхто не міг цього зробити. Це людина, яка вийшла з цих істоків завдяки Жиздику Ємця. Вони побачили в ньому перспективу і дали шанс проявити себе, а він в повній мірі це зробив і як дитячий тренер, це мій дитячий тренер, наших колег, багато вихованців в нього і заслужені тренери, і заслужені майстри спорту, захищали збірну України, збірну Радянського Союзу.
С уходом из жизни Григория Тихоновича Варжеленко уходит великая плеяда людей, которые создавали футбол в Никополе, в области нашей, в Украине. Его заслуги не только связаны с достижением результата именно в футболе, как тренера главного, как помощника Павла Яковенко, которые в 1997 году заняли третье место и претендовали на выход в высшую лигу чемпионата Украины, а во многом связано с его воспитанниками. Я сейчас в Никополе нахожусь, я вижу ребят, которых воспитал Григорий Тихонович. Не смог приехать по состоянию здоровья Паша Яковенко, но передавал искреннее соболезнование. Передавал соболезнования, вчера звонили мне из Казахстана, Женя Яровенко, олимпийский чемпион, они были знакомы, и с большим уважением он относился к Григорию Тихоновичу. Его слова: «Это ушел из жизни великий человек, славна людина», на украинской мове сказал. Соболезнования семье, соболезнования друзьям. Это потеря.
Нікопольська міська рада виражає глибоке співчуття з приводу смерті і Ми і надалі будемо підтримувати цю родину. І поки ми за людину будемо пам'ятати, людина буде жити в наших серцях.
Траурна церемонія продовжилася на алеї почесних поховань центрального цвинтаря Нікополя, де увічнені імена легендарних мешканців міста, серед яких і екс-футболіст Дніпра Микола Кудрицький. Слова співчуття сім'ї Григорія Тихоновича висловили і надали посильну матеріальну допомогу Українська і обласна асоціації футболу, Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету. Про його шлях, успіхи і здобутки у ході прощання говорили колеги, друзі, хто добре знав і цінував його не тільки як професійного фахівця, педагога і вихователя, але і як добру, порядну людину, яка завжди, за будь-яких обставин, готова була прийти на поміч, порадити, підтримати словом і ділом. Спи спокійно, дорогий наш друже, пам'ять про тебе буде вічна. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.